У суботу ввечері в Румунії стався потужний землетрус, сейсмічна хвиля від якого дійшла до України. За даними сейсмологів, епіцентр землетрусу знаходився в зоні Вранча. За словами фахівців, це був найсильніший землетрус у цьому регіоні за останнє десятиліття. Його магнітуду оцінюють у 5,5 балів за шкалою Ріхтера. В Україні найбільші поштовхи відчули жителі Одеської області. В їх квартирах рухалися меблі, гойдалися люстри. Сейсмічна хвиля докотилася й до Києва. В Кіровограді невеликі поштовхи відчули на собі здебільшого мешканці верхніх поверхів багатоповерхівок. В соцмережах з цього приводу розгорнулося активне обговорення. Сейсмологи попереджують про імовірність нових поштовхів. Проте жителі Кіровоградщини особливо сильних поштовхів можуть не боятись.
Цей землетрус, він був на глибині в районі 40 кілометрів. 40 кілометрів – це теж своєрідна така норма для території зони Вранча. Для нашого регіону не є землетруси не є особливо такими суттєвими, тому що ми знаходимося в зоні українського щита. А щит – це, в принципі, стабільна територія. Очікувати ми можемо. Коли? Поки що, думаю, ніхто не дасть відповідь на таке питання.